Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про мотортестер. І на прикладі одного автомобіля, це буде у нас Фабія, Фабія перша, на прикладі цього автомобіля ми розберемо, як можна перевірити мітки ГРМ, не розбираючи мотора. Інколи на деяких автомобілях це можна зробити. Ну, майже на всіх, <clears throat> але є нюанси, як то кажуть. На основному каналі я це частенько роблю, показую такі осцилограми. Тут це я роблю, мабуть, вперше, саме з датчиком тиска. Тому, хто не знає, може погуглити, що таке мотортестер, або перейти на основний канал, подивитися там. Але там усе російською мовою. Так, є в нас <clears throat> автомобіль Фабія. Фабія перша Фабія, мотор 1.2. Тобто 3 циліндра в нас. Є певна жалоба у клієнта, що машина дуже погана, має погану динаміку, і це з'явилось після ремонту мотору. Є підозра, що в нас є помилка по датчику розподільчого валу. І є підозра, що в нас мітки ГРМ збиті або виставлені неправильно. Ми беремо датчик тиску. Виглядить воно ось так. Він закручується у циліндр замість свічки. Ми робимо, у даному випадку я брав перший циліндр, викрутив, зняв катушку, викрутив свічку, закрутив туди датчик через переходники спеціалізовані. І запустив двигун. Тобто в циліндрі в нас є перепад тиску, бо в нас є усі такти. І ми бачимо, коли в нас відкриваються та зачиняються клапана. Але в нас немає роботи у цьому циліндрі, тобто цей циліндр не виконує корисну дію, тому що в ньому немає іскри. Тобто ми просто беремо, стискуємо суміш або повітря і просто його викидуємо. І на цих даних ми бачимо, в якому стані в нас знаходяться ГРМ мітки. І так, що ми бачимо? Тобто, ну, давайте. У цілому ми бачимо ось такий Ось такий ось графік. Синій графік — це мітки. Зелений графік — це коли в нас іскра. Це ми прив'язуємося до першого циліндра, коли в нас іскра. Ми бачимо, що іскра в нас якраз перед верхньою мертвою точкою. Тобто іскра стоїть де потрібно. Так, зараз я усе виставлю, покажу вам, як це виставляється. Ми беремо, виставляємо автоподстройка по датчику тиску. І ми бачимо, ну, давайте ми почнемо з скрипта. Тобто у нас є така штука, програма, яка сама обчислює, наскільки правильно чи неправильно стоїть клапана. <clears throat> Ми запускаємо, обираємо, у нас тут, так вам видно, в нас тут цей самий перехідники, тобто тут у мене два. Так, є обсяг мотору. Датчик колінчастого валу я не підключав, бо на цій машині це не дуже, не дуже вдобно, але можна цей тест виконати і без нього. Якщо він є, це краще, але ну, можна і без нього. Так, датчик тиску, і в нас на першому циліндрі стоїть відмітчик. І ми нажимаємо аналіз. І що ми бачимо? Давайте спочатку. Так, ступінь стиску 9,5 до 1, 9,6. Ну, трішечки замало, але ми зараз не розбираємо, який в нас стан самих колець і всього іншого. Так, що ми ще бачимо? Втрати 5,4, це дуже гарно. Відкривання та закривання. Ось тут ми бачимо, що в нас якісь не ті цифри. Потім я їх вам розшифрую. Дивимось далі. Стан двигуна. Ну, давайте прочитаю, как есть. Впускной и выпускной распредвал установлен на один зуб позже. Тобто сам скрипт, сама програма розрахувала так, що стоять мітки неправильно, в нас неправильно відчиняються і зачиняються клапана. Але цю систему треба перевіряти. Тобто ось тут інколи комп'ютер, скрипт, він помиляється інколи. Тому потрібно усе перевіряти. Тобто для вас ось цей графік, він нічого, ну, такого не скаже. Але для грамотного діагноста це усе зрозуміло. Ось ця лінія. Тобто це в нас стиск, ось тут стиск, це у нас верхня мертва точка.
Поршень пішов донизу, ось тут відкрився випускний клапан, тут пішло наповнювання. Ось. І ми по цих перепадах бачимо, що в нас твориться у циліндрі. Так, давайте дивитися. Це у нас сам графік фаз. Ну, фази краще ось тут дивитися. Тут я вже виставляв. Коли ми виставляємо по цих точках, як вирахував скрипт, то ось ця лінія, ось вона повинна стояти в нулі. Тобто, ось так у нас повинно бути. Ось тут у нас точка випуску, вона стоїть тут, а вона потрібна бути отут. А якщо ми виставляємо по ній, то ми бачимо, що у нас є зміщення. Цього не повинно бути. Бачите, майже 15 градусів. Далі. Це усе сложно, коли ви цим ніколи не користувалися. А коли ви користуєтеся цим щодня, то це доволі, ну, якщо ви це вивчили, то це доволі легко. Так, по впуску проблем звичайних нема. Випуску. Ось тут мені більше цікавить. Якщо в нас забитий вихлоп, тому що в нас немає динаміки, мабуть, ну, може бути таке, що в нас забитий вихлоп, там каталізатор помер чи щось. І тиск настільки великий у вихлопі, що вихлопні гази не виходять, вони не можуть пройти, і в нас за цього теж падає динаміка. Може бути? Може. Тому ми дивимось, ось тут у нас оберти, ось я газував до майже 3000. Ми бачимо, що тут на високих обертах, де в нас може бути забита вихлопна система, тут в нас воно внизу, тобто ось ця лінія показує, наскільки допустимо. Тобто, якщо тут у нас будуть цифри, графіки, то в нас з вихлопом не дуже гарно. В нас ми бачимо, що тільки на низьких обертах є проблема. Тобто це не забитий вихлоп. Ну, ще угол. Але оскільки він стоять тут вали трішечки криво, тут він пробує на холостому ході спіймати, ну, гарний холостой ход, більш рівненький. Тому і пригають туди-сюди угол випередження запалення.
Так, давайте перейдемо до вимірювань. Так, у нас, я казав, тут ВМТ. Ось ми бачимо іскра. Вона трішечки раніше ВМТ, це правильно. Ми бачимо тиск. Максимальний тиск 5,3. Ну, це нормальний тиск. Тут ми не бачимо високих тисків. Тобто в нас немає забитої вихлопної системи, я вже казав. Але ось ця точка, я зараз трішечки зроблю ось так. Ось так. Тобто це сама нижча точка. Сама нижча. Це у нас тут відчиняється клапан, випускний клапан у циліндрі. Ну, їх може бути один чи два. Ну, на циліндр у нас випускних може бути чи один, чи два. У цьому моторі їх в нас два. Ось вони відчиняються, випускні клапана. Вони механічно відчиняються за допомогою розподільчого валу. Середня цифра кута відкриття цих клапанів — це десь 144 градуси. Ось тут ми бачимо, якщо вам видно, давайте збільшу трішечки, ось так. Ми бачимо 174. Тобто в нас взагалі відкриття повинно бути десь отут. Десь тут. Ми бачимо, що у нас різниця майже 30 градусів. Тобто можна казати, що десь аж два зуба, ну це залежить від того, які там зуби розміром, але десь на два зуба в нас стоїть неправильно 10-15 градусів це один зуб. Ну, 12-15, десь так. Ми бачимо, що воно стоїть запізно. Тобто клапан повинен бути відкритися отут, а він відкрився отут. Тобто в нас випускний вал стоїть невірно. Далі ми бачимо, що в нас є випускна точка. Це точка закриття впускного клапану. Це у нас остання така хвилька. Ось після неї ще йде вниз, а потім наверх. І комп'ютер її зараз зафіксував нормально. Буває, що її погано видно, і тут велика похибка може бути. Дивимось, у нас взагалі це десь, якщо у нас це без фазиків, це як механічна, ну це Фабія 1, вона без фазиків, фазорегуляторів, то там повинно десь бути близько 170, ой, пробачте, 180, тут ти, 580 градусів. В нашому випадку, от ми підіймаємось, ой, у нас тут вже все написано. Ну, давайте візьмемо 500, 570. Тобто 10 градусів, ну, тут буває похибка невелика, може чуть-чуть тут, чуть сюди, чуть-чуть сюди. Але Якщо в нас повинно бути 580, це в нас, давайте я виставлю, ну, десь отак. Десь отак. 580 і у нас 570. Тобто десь 10 градусів у нас впускний клапан теж стоїть не на своєму місці. Хоча, якщо б тут було все гарно, в мене були б сумління з приводу цієї точки. Бо вона, ну така, знаєте, вона не жорстка. Вона зараз ми подивимось інші осцилограми. Наступний такт стиснення, то ми побачимо, що вона туди-сюди пригає. Тобто її дуже важко відслідити. Давайте повернемо ось цей на місце, щоб ми бачили. Тобто по випуску я бачу, що в нас точка стоїть не на місці. По впуску, ну, у зоні допуску. Ви бачите, що вона зеленого кольору. Ось. Ось ця точка — це перекриття в нас клапанів. Вона теж стоїть не на своєму місці. І ми, давайте подивимось далі. Тут є така функція. Ми будемо далі переміщати інші стиснення. Ми бачимо, що вона навіть іще більше ось ця вперед пішла. У нас 570, 170 градусів. Напам'ятаю вам, що у нас потрібно 145 приблизно. Ми бачимо, і ось вона у нас нерівно працює, не ідеально працює мотор. Тому там може трошечки ціпочок грати, може або ремішок, є якісь небольші люфти, тому якісь усунення можуть бути. Ми бачимо, що ось ми далі, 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 і в нас точки майже не змінюють свого положення. Тобто ми не можемо казати, що у нас там великий якийсь болтанка розпредвалу. Тобто в нас там, якщо ремень або ціпок, ну там майже, мабуть, там ціпок. Ми не можемо сказати, що він болтається, і в нас іноді точка попадає на місце, іноді зрушують у сторону. Тобто ми бачимо, що це стабільно, воно стоїть неправильно. Тобто ми бачимо, що в нас є справді збиті фази ГРМ.
Ми точно знаємо, що випускний клапан стоїть неправильно, за впускним у нас є сумніви. Але потрібно розбирати, тепер добиратися до фаз, до міток, до того, щоб вставити спеціальні шаблони і дивитися, що в нас стоїть криво. Тобто при зборці майстри щось зібрали неправильно. Так, для прикладу я вам покажу, це в нас як так, дефектна діагностика, тобто, ну, сам вимір. Я вам зараз покажу вимір, у якому в нас усе добре. Так, це в нас гольф. Я ж не пам'ятаю, що це за мотор. Не збереглося. Що ми дивимось? У нас 144 градуси клапан відкриття. Клапан відкривається, випускний клапан. Тут, на цьому моторі, то що я і казав, ось цю точку закриття впускного клапану, тут її не видно. Тут така особливість мотора, що її, ну, видно, але дуже-дуже-дуже погано. Навіть сам... Так, зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось. Навіть сам комп'ютер її не бачить. Тобто вона потрібна бути десь тут, але її дуже погано видно і є певна можливість. Ось у нас маленький-маленький перепад. Ось десь він тут, мабуть, стоїть, але це не точно. Тут дуже погано видно. І ми що бачимо? Ми бачимо, що в нас 570. Тобто теж тут не 580, трішечки є зміщення. Але я не пам'ятаю, що це за мотор, може тут є якийсь фазорегулятор або ще щось. Тобто тут в нас, <clears throat> ну, в цілому за показниками в нас тут усе добре. Давайте спробуємо тиск. Спробуємо. Не пам'ятаю, що це за мотор. Ну, навряд чи це був 1.2. Ну, так, він в другу крапку, він навіть точку він навіть не бачить. І фази ми тут не виставимо як потрібно. Тобто є мотори, на яких ось цей тест, він дуже, ну, нелегко так читається, як у першому випадку. Тому це гарна річ. Ми можемо без розбирання мотора, без усіляких проблем подивитися, що в нас твориться у циліндрах. Ми можемо побачити, як в нас чи збиті мітки чи ні. Це актуально, коли є певні сумніви, а щоб розібрати мотор, це дуже дорого. Є мотори, які навіть не потрібно витаскувати з підкапотного простору для того, щоб подивитися мітки. Тобто <clears throat> за цієї можливості ми можемо побачити, що в нас там коїться. Є іноді такий нюанс, коли усе у мітках, ми дивимось по мітках, усе добре, вприск є, іскра є, але машина не заводиться. І були у мене такі випадки, і я дивився і говорив, що машина не у мітках. Та ну як же ж не в мітках? Ось рисочка тут, рисочка тут, усе в мітках. Потім, коли розбирали, бачили, що так, є якісь певні негаразди з мітками, тобто могла з'їстись шпонка, і шків, на якому стоїть риска, він змістився. І ми бачимо, що, мабуть, усе у мітках, але ми бачимо, по факту вали стоять невірно. Ось такий маленький приклад. Ми бачимо, як <clears throat> дивитися мітки за допомогою мотортестера, який допомагає нам у ремонті. Якщо було відео цікаве, ставимо лайк. Якщо не цікаве, ставимо дизлайк. І я у майбутньому таке показувати тоді не буду. Усім дякую за просмотр, усім мирного неба, слава Україні!